Здається, дії останніх так десь півроку дуже яскраво свідчать про те, що насправді Офіс президента дуже зараз щільно задумується над проведенням виборів. А я особисто думаю, що, ну, звісно, за технічних можливостей вибори треба проводити, тому що я просто не уявляю, як далі буде скочуватися країна, і, ну, абсолютно очевидно, треба перезагрузка влади. І якби ж була позиція президента про те, що справді треба об'єднати всіх професійних людей, активних людей навколо роботи для того, щоб нам винирнути з прірви, хоча б в, там, в економічному плані, наприклад. Але цього наміру навіть немає. Тому я бачу єдиний шлях для того, щоб країна продовжила своє життя, існування і виживання – це перезавантаження влади. Тому я не знаю, коли це може статися, але для мене вже це стало очевидним. Нам потрібна ця зміна, оскільки не можна п'ятью-шістю менеджерами управляти такою країною і забувати про те, що є системні речі, які ними не помічаються зовсім. А це втрачає, держава втрачає свій функціонал.
Ви як відчуваєте по залі? Є е, ця більшість, яка хоче піти на вибори, чи немає?
Абсолютно ні, тому що більшість із них більше не потраплять в цю залу. Я так